Це ж допомога, це ж для нашої армії, для всіх. По- По-перше, в мене ж і чоловік, і син військовослужбовці, наче я і як можу, як допомагаю.
Настасія Китаєва мешкає в селі Кучинівка, що на Чернігівщині. Щоденно, приблизно о дев'ятій годині ранку, вона та деякі її односельці збираються в приміщенні місцевого старостату. Тут облаштували волонтерський штаб, у якому по кілька годин на день кучинівці плетуть маскувальні сітки для українських захисників.
Звичайно, десь приходимо годин на дев'ять, на початок десятої і до, десь до часу. Ну так, до дванадцятої години. На утром господарство своє справляємося вдома з справами, приходимо, попрацюємо трішки і до господарства.
До плетіння маскувальних сіток щоразу долучається з десяток кучинівців. Здебільшого це місцева молодь та люди старшого віку. Інколи до роботи береться дітвора. Щоб залучати до волонтерської діяльності більше односельчан, навіть друкували оголошення, запрошували до роботи. А протягом кількох останніх тижнів за роботу взялися й кучинівці, які наразі перебувають на обліку в центрі зайнятості.
Пенсіонери десь старіші, ті ріжуть, молодші плетуть, а зараз у нас працює біржа. Ось три, три чоловіки чи чотири, це вже з біржі допомога нам. Молоді, активні дівчата можуть і руки підняти, а то стареньких не можуть таки сидіти чи плетуть.
Плести маскувальні сітки кучинівці почали ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді першою виплели сітку білого кольору для маскування взимку. Працювали з матеріалами, які вдавалося отримати безкоштовно. Щось передавали місцеві швейні підприємства та волонтери, інколи ж потрібну тканину та сітку знаходили вдома.
Сітки почались не з першого дня війни, ж, ну, може, чуть, ну, роки два вже точно проходять. Спочатку плели, збирали з дому, така сіра, коричнева, зелена тканина, де оставалось, гуманітарні тканини були.
Тканина бывает и гуманитарна, и девчата э, с группы «З нами тепло» дают мне тканину, и нитки тоже, бывает свои нитки. У меня, наверное, килограмм тридцать ниток закуплено за время войны.
Сітку нам давали теж волонтери, вже яка була ширина, таку ми робили. Зараз ми замовили певну таку якусь ширину, мабуть, трьохметрову, таку будемо плести.
Тривалий час кучинівці працювали з матеріалами, які отримували для роботи безкоштовно. Наразі вони доплітають останню маскувальну сітку з гуманітарної тканини. Опісля ж планують почати плести з матеріалів, закуплених власним коштом. Спеціальну тканину та сітку вже придбали.
По селам розкинуті у нас осередки, які займаються плетінням маскувальних сіток, в тому числі і Кучинівка.
Це такі, більш такі люди, які, ну, відносяться до своєї цієї, до своєї праці дуже відповідально. Дуже відповідально. Вони самі нам, не ми напрошуємось, а вони самі нам дзвонять і кажуть, у нас є, у нас є, у нас є.
За два роки роботи кучинівці сплели приблизно двісті маскувальних сіток. Понад сто передали волонтерам Сновщини. Решту ж військовослужбовцям родом з Кучинівки, які боронять нашу країну в лавах Збройних сил України.